Привіт. Бачите, оце в мене фреза, мотоблок, весна прийшла. Треба фрезувати. Хочу трошки поставити одне до другого. І ось дивіться, що зробив. Зняв кришку. А бачите. О! Ось бачите, яка краса. Прокладка у нас, звісно, порвалася. Треба що зробити? Треба зробити другу. Що робити? Треба оце, оце почистити. Те, що одорвалося вже, доодорвати. Те, що не одорвалося. Ось бачите, яке воно. Так, і вирізати прокладку. Кажу, з лінолеумом можна різати прокладку. У мене десь був кусочок лінолеуму. Зараз навіть знайду. І виріжу. Отаке во. Сюди треба залити літру півтори мастила ТАД сімнадцять. Подивіться, ще яке там мастило там. Дайте хоч гляну, дайте нагляну, дійсно, дайте нагляну, яке тут мастило. Так, є воно. А, вон є, бачите, видно рівень. Рівень. Бачите, яке воно. Так, бачите, взяв кусочок лінолеума. Звичайно, якийсь. Беремо тако. Кладемо. Так, бачите, там якесь щось нерівне. Ну так, раз. Все. Вирізаю, потім знову приставлю і дірки просверлю. Так, ну, тут, тут це понятно. Це вже біленька прокладочка з лінолеуму того. Бачите, так приклав, все, чик-чик. А якщо її переверну другим боком, зараз побачу, чи вона взаємо, чи вона одинакова. Ось бачите, отак воно виходить другим боком. Да, вона одинакова. Тобто, чи тим боком, чи цим боком. Краї за це. Зараз ще трошки ці дирочки поправлю, бо вони чуть-чуть, чуть-чуть вони малуваті. Треба чуть-чуть підправити буквально. Ну, але це вже сам підправлю. І вже, мабуть, буду тоді займатися. Зараз буду дивитися, шукати тад. Десь в мене там було мастило, щоб залити туди. Спочатку витрушу звідти, може туди що насипалося.
І вже тоді будемо чіпляти. Так. Ось бачите, у мене була така олива трансмісійна ТАД сімнадцять і. Тут було три літри. Ось бачите, ну це трошки боком стоїть. Залив півтори літри. Ось. Залив півтори літри. Все, тепер це можна тулити до того, це до того тулить. Все, будемо зараз тулити. Я не знаю, чи я зможу показати. Ні, не, не зможу показати, бо взагалі нема кого навіть попросити, щоб включив, подержав. Це, це тако звів. Зараз треба не, якби повісити оце на ці два болта. Повісить, наживить. А бажано це не перевертати, бо щоб мастило не витекло. Або треба, мабуть, щось туди підставити. А, точно, мабуть, туди треба щось поставити, щоб воно, якщо буде капати, то щоб не на землю. Так воно вийшло. Прикрутив на чотири болтика, все затиснув. Ось бачите, каплю мастила капнуло. І все. Залишилося завести, поїздити. Ну, далі не показувати, як фрезува-, як фрезуємо, якщо вийде показати. Бачите, як прокладочка виглядає. Тобто вона собі гарненько, вона приблизно два міліметри, вона собі затиснулася, все, мастило не, бачите, о, нічого нема. Так, привіт. Все добре, все хорошо. Не забудьте ставити тата лайки, коменти знизу. Є в нас отакі баюрики. Бачите, на зиму його перевернули. Зараз ми будемо фрезувати. І є такі, бачите?
І є ще такі.
Ну це гірше. Будемо пробувати його. Ось. Будемо пробувати його теж фрезувати. Провіряти нашу фрезу, яку ми поставили. Так що ви це побачили. А зараз будемо бачити те, що треба нам бачити. Вже потім гарне.
Бачите.
Після першого разу, ні, тут взагалі тут два рази я пройшов. І тут два рази. Думаю, третій раз як пройду, то вже буде, можна буде вже щось садити. Це тут. Бачите, рівненьке, гарненьке, пухкеньке. І ось тут, бачите, яке стало.
Головне.
Тут і так було м'якеньке, а воно стало ще м'якше. Бачите, тут я пройшов раз. Отам, отам тільки два рази, тут о два рази і там поперек два рази пройшов. А так я пройшов тут раз. І воно вже м'яке. Ну, тут воно було м'якше. Так що дивимося далі, ще, ще далі буду фрезувати.
Це у нас,
Бачите, вже трошки пройшов ось. Отакі баюри, брили. Бачите, це на зиму було перевернуто великим трактором.
Ось бачите, яке. А це вже я трошки вон, по кругу йду. Зараз перший раз пройду, порівняю, потім другий раз треба буде, щоб воно вже було вже гарніше. Показати знов таки немає як. Фрезую, буркаю, і воно собі його так.
Перший раз пройшов,
Але зараз треба ще раз пройти. Бо щоб порівняти, бачите, воно таке нерівне, на цих баюрах скакало. А зараз ще раз пройду, воно стане рівненьке. А потім перед самою посадкою треба буде знову пройти, тоді воно буде якраз таке, як треба виробитися. Ще вигрібти треба буде зілля. Ось таке воно. Пройшов два місцями, то й по три рази. Таке рівненьке стало, гарненьке. Так що осталося мало що. Оце бачите, сок. Щоб пить було. Ось дивіться, пройдуся зараз. Бачите, перепрівши куку... це зілля, трава якась. А воно стало земля як пух. Йдеш і провалюєшся. О, бачите, наш дружин зараз почистити треба самого мотоблока, фрезу. Ото все зілля, яке накрутилось, треба посчищати. Треба трошки буде полежати зараз біля нього. Так що, оте, бачите, оце у нас отаке. Так що фреза, вона працює. Так що хай щастить, все буде хай во. Ставимо тут о лайки, знизу коментарі. І хай буде мир в вашій країні. Щасти вам!